Що ми знаємо про асасинів, крім того, що вони є персонажами популярних ігор, фільмів та коміксів? Сучасна поп-культура схильна романтизувати асасинів, які вбивають тільки заради загального блага. Однак усе було далеко не так однозначно. Отже, сьогодні на вас чекає повна історія легендарних асасинів. Нагадую, що ви на досить цікавому каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багатьом іншим. Підтримати мою працю можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Також я дуже вдячний спонсорам каналу. Ваша підтримка дуже важна і мотивує мене створювати ще більш цікавий контент. Для вас, до речі, я публікую додатково арти до випусків. Сьогодні ж ми говоритимемо про братство асасинів. Так що влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. Сьогодні словом «асасин» заведено називати найманих убивць, але насправді походження цього слова сягає своїм корінням глибоко на схід. Отже, у VII столітті в Західній Аравії зароджується релігія іслам. Вона швидко набирає популярності і майже одночасно зі стрімким сходженням відбувається її внутрішній поділ на дві протиборчі сторони. Це суніти, мусульмани, які визнають виключно пророка Мухаммеда, і шиїти, які шанували як самого пророка, так і його двоюродного брата Алі. Своєю чергою, в епоху аббасидського халіфа Аль-Мансура у шиїтів відбувається ще один розкол і виникає рух ісмаїлітів. А справа була ось у чому. У якийсь момент свого правління шостий шиїтський імам Джафар ас-Садік оголосив свого старшого сина Ісмаїла своїм наступником. Однак його плани зруйнувалися 762 року, коли Ісмаїл несподівано помер у віці 40 років. Коли Джафар також помер кілька років по тому, шість груп сперечалися про те, хто має стати наступним імамом. Дві з цих груп стали першими ісмаїлітськими шиїтами, заявивши про легітимність Ісмаїла, незважаючи на його смерть, і підтримавши його нащадків. Навпаки, ті, хто прийняв імамат молодшого брата Ісмаїла Муси, зрештою стали відомі як двонадесятники. Це ще один шиїтський напрям ісламу. Однак це ще не все. В XI столітті в ісмаїлітів відбувається новий розкол.
Що сталося? Якщо коротко, то у Єгипті править мусульманська династія Фатимідів, і халіф має двох синів. Молодший син Аль-Мусталі і старший син Нізар. Усі очікували, що добре підготовлений 50-річний Нізар успадкує трон у Каїрі. Але могутній візир Аль-Авдаль, той ще інтриган, після смерті халіфа організував переворот, посадивши на трон неосвіченого 20-річного брата Нізара Аль-Мусталі, знаючи, що може його легко контролювати. Значна частина ісмаїлітів не приймає Аль-Мусталі і продовжує вважати своїм лідером старшого сина Нізара. У результаті міжусобиці Нізара хапають та замуровують у в'язниці, де він і помирає. Більшість ісмаїлітських релігійних громад у Єгипті та Сирії зрештою змирилися з правонаступництвом. Однак перси та інші прихильники мусульманського сходу відмовилися визнавати Аль-Мусталі та його нащадків і утворили свою вкрай радикальну секту нізаритів. Цей рух очолив один видатний діяч, який заснував те, що згодом стало відомим як орден асасинів – Хасан ібн Саббах. Він народився в сім'ї двонадесятників у Кумі, Іран, десь близько 1050 року, і спочатку вважав вчення ісмаїлітів єретичним. Однак у 17 років він вступив у контакт із видатним місцевим ісмаїлітським місіонером і переконався в легітимності секти. Щоб довести свою новопридбану відданість, Хасан присягнув у вірність халіфу. Потім він вирушив до Єгипту 1078 року. Під час свого трирічного перебування в землях Фатимідів Хасан завжди підтримував фракцію Нізара і діяв проти візира, на той час батька Аль-Авдаля. Факт, що зрештою призвів до його вигнання на початку 1081 року. Будучи таким чином вигнаним, він повернувся в Ісфахан. До цього часу колись величний аббасидський халіфат був майже повністю захоплений турками-сельджуками. Ці нові загарбники створили сунітську імперію і безжально переслідували при цьому ісмаїлітських єретиків. На противагу цьому Хасан протягом 9 років подорожував імперію сельджуків як місіонер, оцінюючи їхню військову міць і формуючи стратегію опору. 1087 року ісмаїліти почали скеровувати інших місіонерів на околиці віддаленої та майже невразливої гірської фортеці, відомої як Аламут.
розташованої на південь від Каспійського моря, щоб ісмаїлізувати її населення. Хасан витримав численні спроби сельджуків зупинити його підпільну діяльність і зумів залишитися на волі. Наприкінці 1090 року він рушив гірськими шляхами і нарешті непоміченим прослизнув до Аламута. Протягом кількох місяців він жив у тіні як релігійний наставник, навчаючи дітей гарнізону Аламута і поступово залучаючи на свій бік видатних діячів. Зрештою, сельджуцький комендант замку помітив присутність Хасана, але було вже надто пізно. Він був оточений гарнізоном і населенням, що підтримувало Хасана. Не маючи сил захистити себе, комендант покинув фортецю. Так от, захоплення Аламута стало початком того, що згодом стало відомо як Нізаритська ісмаїлітська держава, і початком нового етапу у відносинах ісмаїлітів із сельджуцькими султанами, проти яких вони люто виступали. Те, що раніше було підпільним рухом, подібним до таємного товариства, перетворилося на відкрите повстання, спрямоване проти самого серця сельджуцької держави. Султан Малік Шах і його візир Нізам Аль-Мульк прагнули придушити цю єресь, що зароджувалася, і зробили кілька нападів на Аламут. Але замок вистояв проти переважної військової сили. Навпаки, нізарити придбали другий територіальний анклав у Кухістані після відправки туди місіонерів. Крім того, численні проповідники Хасана діяли в усіх кінцях ісламського світу. 1092 року в місті Сава, розташованому на території Сельджукідської держави, проповідники асасинів убили муедзина, побоюючись, що той видасть їх місцевій владі. В помсту за цей злочин, за наказом Нізама Аль-Мулька, ватажка місцевих ісмаїлітів схопили і піддали повільній болісній смерті. Після страти його тіло показово проволокли вулицями міста і на кілька днів вивісили на базарній площі. Ця страта викликала вибух обурення в середовищі асасинів. І тут ми маємо дуже цікаву легенду. За переказами, Хасан ібн Сабах піднявся на дах свого будинку і гучно промовив обуреному натовпу: «Вбивство цього шайтана перевершить райське блаженство». Тут же з натовпу знайшовся доброволець, який погодився привести у виконання винесений смертний вирок, навіть якщо при цьому доведеться заплатити його власним життям. Він таємно проник на територію палацу візира і терпляче чекав на свою жертву, сховавшись у зимовому саду. І щойно на алеї з'явилася людина, одягнена в дуже багате вбрання, в оточенні охоронців, вбивця зрозумів, що це і є той самий ненависний візир.
Охорона була в розслабленому стані, оскільки стражники не припускали, що хтось може проникнути за високі стіни палацу. Так ось, знайшовши зручний момент, вбивця вискочив з укриття і завдав візирові кілька ударів отруєним ножем. Сам він також гине від рук стражників, але справу було вже зроблено. На згадку про цю людину на вартах фортеці Аламут була прибита бронзова табличка, на якій було вигравіровано його ім'я, а навпроти нього ім'я його жертви, головного візира Нізама Аль-Мулька. Десь через місяць після вбивства візира від загадкового отруєння гине і сам султан Малік Шах. Дуже дивний збіг, не знаходите? Смерть цих двох кинула імперію сельджуків у громадянську війну, по суті роздробивши її на кілька ворогуючих феодальних володінь. Асасини отримали перепочинок від переслідувань. До речі, чому їх стали називати асасинами? Це слово прийшло від початкової назви секти нізаритів. Їхні недруги іменували їх хашишидами, тобто людьми, які курили гашиш. За іншою версією, слово «хашишия» означає недбале слово «чернь». Тобто ці люди, які пішли за Хасаном ібн Сабахом, з погляду решти мусульманського світу були черню. Згодом хашишиди трансформувалися в асасинів, і ось це слово закріпилося в історіографії. Так от продовжу. Після смерти сельджуцького султана і візира Хасан зміцнює своє становище і розширює вплив ісмаїлітів, підпорядкувавши ще кілька інших фортець. Таким чином, рух нізаритів став свого роду державою в державі. Однак замість цього, щоб бути однією цілісною державою, як ми собі її зазвичай уявляємо, вона складається з розкиданих на великих відстанях цитаделій, майже завжди оточених потенційно ворожою територією. Таким чином, по зрізненні ісмаїлітські гірські замки служили і неприступними оборонними бастіонами, і оперативними базами для релігійної та військової діяльності. Керував усією цією структурою зі своєї резиденції в Аламуті Хасан ібн Сабах. Це була держава рівних, вона управлялася громадами. Жодних класів не було, багатство було законодавчо заборонено. У кожної громади був голова, який підпорядковувався безпосередньо Хасану. Релігія мала найважливіше значення. Заборони на все були просто найжорстокіші. За легендою, Хасан навіть убив свого власного сина за те, що той випив вина.
Слабкість імперії сельджуків усунула безпосередню загрозу державі Хасана. Але децентралізація також зробила його кінцеву мету, повне повалення сельджуків, практично неможливою. Більше не було єдиного правителя, якого можна було перемогти в битві і скинути з трону. По суті, тепер не було центральної мети, а була ціла купа дрібних правителів. Оточені сильнішими супротивниками, шукаючи нові способи досягнення своїх цілей замість армії, нізарити Хасана почали використовувати іншу стратегію – вбивства. Хоча політичне вбивство було і залишається універсальним методом ведення війни, нізарити відводили йому дедалі важливішу роль у своїй політичній стратегії, знаючи, наскільки воно може бути ефективним. Нізаритські вбивці були відомі як фідаї, буквально ті, хто готовий пожертвувати. Вони шанувалися за хоробрість і відвагу. Багато в чому це було пов'язано з тим, що такі місії вважалися самогубними. Лідери нізаритів відправляли своїх фідаїв насамперед для знищення цілей, які становили загрозу для держави нізаритів. Сюди входили сельджуцькі візири, місцеві еміри та видатні правителі. Яким чином готувалися фідаї? Усе, що нам відомо, походить зі всіляких легенд, оскільки нізарити були досить закритою групою. Юнаків набирали з найбідніших сімей у віці 13-14 років. Їх вчили битися, стріляти з усіх видів зброї, яка тоді тільки була. У момент навчання вони мусили терпіти неймовірні муки, без їжі та води стояти по 5-10 годин в одній позі, битися з трьома-чотирма сильнішими суперниками, терпіти побої своїх старших колег, терпіти біль. Але продовжимо. 1105 року командування Сельджуцької імперії в Персії прийняв Мухаммед Тапар. Він одразу ж розпочав серію кампаній проти всіх нізаритських територій на південь від Каспійського моря. Його головний удар припав на фортецю Шахдіс 1107 року, яка впала відносно швидко після того, як Фідай не зміг убити одного з візирів. Протягом понад 10 років кампанії сельджуків проти нізаритів не слабшали, що призводило до постійних масових убивств і переслідувань тих ісмаїлітів, які не могли втекти в замки. Багато нізаритських фортець впали під штурмом, але нарешті, коли сельджуки були на межі взяття Аламута у квітні 1118 року, Мухаммед Тапар помер, і тиск ослаб.
Це було початком нового етапу відносин нізаритів і сельджуків, період глухого кута через виснаження сил. Десятки ісмаїлітів були вбиті в містах, що пошкодили їхню базу підтримки. 30-річне антисельджуцьке повстання Хасана, в якому вцілила держава без реальної армії, що завдала шкоди гігантській військовій імперії, зазнала невдачі, але нізаритська держава, як і раніше, залишалася згуртованою. З цього моменту основна увага була звернена на захист і консолідацію. Увагу Хасана було звернено на наукові заняття та мирні відносини, хоча останнє часто досягалося незаконними засобами. Наприклад, Хасан отримував повідомлення про те, що сельджуцький правитель на ім'я Ахмад Санджар почав планувати кампанію проти нього. І одного разу Санджар, який добре охоронявся, прокинувся і виявив поруч із собою кинджал, встромлений у узголів'я ліжка. Поруч була записка, в якій йшлося, що Хасан ібн Сабах хоче миру. Вражений, без сумніву, слегка наляканий, він більше не завдавав нізаритам занепокоєння. Погроза вбивства явно спрацювала так само, як і сам вчинок, принаймні поки Хасан був живий. Однак лідер нізаритів захворів 1124 року. Він призначив свого наступника і помер в Аламуті у віці 70 років, не покидаючи цієї цитаделі протягом 34 років. Тупикова ситуація тривала протягом десятиліть після його смерті. Часто нізарити в Персії чи Сирії захоплювали одні фортеці і водночас втрачали інші. Були періоди миру, а також періоди війн. Протягом усього цього часу оплоти руха Хасана залишалися згуртованими і організованими. 1162 року з Персії було послано людину на ім'я Рашид ад-Дін Сінан, щоб очолити сирійську гілку нізаритів, вплив яких зріс за півстоліття з моменту першого проникнення в регіон. Попри те, що територіально вони були далеко один від одного, різні анклави нізаритів підпорядковувалися наказам центрального керівництва в Аламуті. Цей призначенець пізніше став відомий як «Гірський старець» у розповідях європейського дослідника Марко Поло. Сінан негайно заглибився в постійно мінливе міжконфесійне павутиння політичних альянсів у Сирії. Врешті-решт, пославши фідаїв вбити багатообіцяючого мусульманського лідера, який прагнув об'єднати регіон – Саладіна. Убивці нізарити зазнали невдачі двічі: один раз після вторгнення до військового табору правителя Аюбідів і один раз під час облоги Азаза.
У відповідь штаб Сінана в Масьяфі було взято в облогу, але витримав, і врешті-решт між двома великими лідерами було досягнуто компромісу. Одне з найбільш сумнозвісних убивств правління Сінана сталося на заключних етапах Третього хрестового походу. Суперництво між Філіпом Августом і Річардом Левове Серце існувало від самого початку підприємства, що спонукало їх підтримати різних кандидатів на корону Єрусалима. На превеликий гнів короля Річарда на Єрусалимський престол був одноголосно обраний Конрад Монферратський. Однак коронуватися йому не судилося. Опівдні 28 квітня 1192 року він повертався після обіду зі своїм другом у супроводі кількох охоронців. Під час прогулянки до Конрада підійшли два християнські ченці, з якими він нещодавно познайомився. Між ними зав'язалася розмова, внаслідок чого охоронці Конрада розслабилися перед, здавалося б, нешкідливими чоловіками. У момент найбільшої вразливості вони раптово кинулися вперед із кинджалами, жорстоко пронизавши обраного короля щонайменше двома ударами в бік і в спину. Вбивці, послані Рашид ад-Діном Сінаном, були або вбиті, або схоплені. Конрад помер від отриманих ран незабаром після того, як його доставили до найближчої церкви. Для вбивства були позначені різні мотиви і винні. Підозра падала і на Річарда Левове Серце, якого звинувачували в неприязні до Конрада. А в листі до австрійського короля Леопольда V причиною його смерті вказано вбивство Конрадом нізаритського екіпажу, що зазнав аварії корабля в Тирі. Хай там як, це вбивство тільки посилило міфічне європейське уявлення про таємничих убивць, які не бояться смерті. Ці останні десятиліття XII століття ознаменували, зокрема, розквіт сирійських нізаритів, період який добіг кінця, коли Рашид ад-Дін Сінан помер 1193 року. На початку 13 століття монгольська безжальна сила покотилася ісламським світом, змітаючи все на своєму шляху. Хани прославилися тим, що брали на службу жителів із завойованих ними земель, зокрема, мабуть, і деяких сунітських придворних, які зневажали ісмаїлітів. Ті зі свого боку доповіли монголам про репутацію нізаритів як непокірних і схильних до вбивств. Можливо, після додавання ще кількох чудернацьких подробиць ці розповіді мали неабияк занепокоїти хана, який побачив у них загрозу.
Після сходження на престол наступника Угедея Гуюка багато мусульманських вождів відправили великому ханові посольства з привітанням і подарунками. З них неприйнятими були тільки нізаритські посли. Щоб підтримати цю ворожу позицію, хан оголосив, що з кожних 10 підкріплень, які він надішле до Персії, два мають бути використані для придушення бунтівних земель, насамперед земель ісмаїлітів. Це була політика, яку продовжив наступник Гунюка Мунке, який прагнув повного і абсолютного панування в Західній Азії. Незважаючи на запеклий опір, тиск монголів був просто надто великим. 19 листопада 1256 року останній нізаритський імам Хуршах здав Аламут і спочатку був помилуваний. Однак після того, як його випроводили з його земель, він був безцеремонно вбитий. У Персії було знесено стіни захоплених нізаритських фортець, спалено великі бібліотеки знань і вбито тисячі мирних жителів. Гірські твердині впали одна за одною, а їхні федаї відчайдушно билися. Останній ісмаїлітський замок Гірдкух пав 15 грудня 1270 року. Насильницьке руйнування заснованої на Аламуті держави Хасан ібн Сабаха назавжди поклало кінець нізаритській державності. Однак нізарити дожили до наших днів. І нині їх очолює 49-й імам Ага Хан IV з Лісабона з приблизно 15 мільйонами послідовників у більш ніж 25 країнах. Хоча ці нізарити набагато менш войовничі, історія самовідданих попередників продовжує яскраво сяяти в їхній пам'яті. На цьому все. Сподіваюся, випуск вам сподобався і ми побачимося в наступному відео. Бувайте, пані та панове!